Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Як в США проводжають загиблого американця Корі Навроцький, який добровольцем поїхав захищати Україну. Сержант-майор у відставці Корі Навроцький, ветеран морської піхоти США, уродженець Пенсильванії, відзначений воїн і страж свободи, віддано служив Америці протягом двох десятиліть. За мужність на полі бою був нагороджений бронзовою зіркою та двома пурпуровими серцями. Коли тиранія знову підняла голову в Європі, Корі не залишився осторонь. Цього разу не заради держави, а за покликом совісті. Він приєднався до елітних підрозділів України, керований тією ж непохитною відданістю свободі, яка визначала все його життя у формі. 28 жовтня 24 року Корі загинув у бою, віддавши все, щоб протистояти злу на передовій путінської війни. Після місяців очікування жалоби тіло Корі повернуло додому, до спільноти, що його виховала, і до нації, яку він любив. Його мати Сенді разом із Головним управлінням розвідки України та фондом РТ Везермана зробили все можливе, щоб повернути Корі на рідну землю. Молимося за його надзвичайну матір Сенді, нехай вона відчує силу вдячності двох народів, а ми вшановуємо Корі не лише прапорами і церемоніями, а рішучістю стояти проти тиранії, захищати свободу скрізь, де її загрожують, і ніколи не забувати, якою ціною вона дається. Вітаємо вдома, морпіху, твоя доблесть надихає, твоя спадщина житиме вічно. Сепнер Фідельс. У той же час телеграм-канали пишуть, що нібито виживший американський солдат, нібито п'ятий з чотирьох загиблих в БТР, зараз в госпіталі США в закритій президентській палаті реанімаційній. Особисто Трампа дав свідчення, його єдиного евакуювали літаком, і тепер Трамп буде вирішувати, що з цим всім робити. Пишуть, що ймовірно це був напад російсько-білоруських ДРГ. Машина утоплена, тіла ще чотирьох солдатів нібито знайшли мертвими. Це перший напад на американських солдат в Європі. Зокрема, в Литві під час існування НАТО. Мається на увазі диверсійний. Ситуація напружена, виживший солдат не був в планах ДРГ, і тепер Трампу потрібно багато чого усвідомити, пишуть ТГ-канали, додаючи все з позначкою ймовірна інформація максимально закрита. США і НАТО не хочуть розголосу, бояться. Втім, за офіційною версією, це все нещасний випадок. Версії розслідування, втім, досі триває. В той же час, чому все починається з Литви, Кремль всерйоз розглядає можливість захоплення Сувалського коридору і намагається створити ракетний дах над можливим місцем прориву. Таку думку висловив військовий експерт Дмитро Снєгирьов Еспресо. За його інформацією, місяць тому під час тестування російських ребів ліг стільниковий зв'язок на значній території Польщі і країн Балтії. Снєгирьов вважає, що таким чином РФ демонструвала можливості своїх систем радіоелектронної боротьби. Крім того, за останні місяці зафіксована передислокація оперативно-тактичних комплексів «Іскандер» на території Білорусі і Калінінградської області РФ. Тобто йдеться про те, що росіяни намагаються створити ракетний дах над можливим місцем прориву створенням Сувалського коридору. Тому поляки, країни НАТО розуміють серйозність намірів РФ, каже експерт. Снєгирьов нагадав, що Сувалський коридор – це сухопутна ділянка, яка має з'єднати територію Білорусі з Калінінградською областю. В ході проведення військової операції, як сухопутної, так і морської, не виключається блокування шляхосполучення з неможливістю підвезення особового складу і важкої бронетехніки саме морськими шляхами.
Не випадково зараз в Балтійському морі відбуваються масштабні навчання країн НАТО, де приймає участь 50 плавзасобів. Ще більше вражає кількість літаків. 100 одиниць над акваторією Балтійського моря, додав експерт. Сувалський коридор – це майже 100-кілометровий кордон Польщі, Литви. Це єдина ділянка суші з'єднує Литву, Латвію, Естонію з іншою частиною ЄС та країнами НАТО та відокремлює Калінінградську область РФ від Білорусі у разі війни з Росією. Його захоплення росіянами закриє союзникам альянсу шлях суходолом України Балтії. Раніше повідомлялося, що Польща, Литва проводять спільні навчання, особливу увагу звертаючи на Сувалський коридор. Саме під час цих навчань сталася диверсія з американськими солдатами. До слова, американська преса повідомляє, що замість церемонії прощання з чотирма трагічно загиблими на навчаннях в Литві американськими військовими Трамп вирішив провести обід з його бізнес-партнерами, а потім ще вирішив грати в гольф, пише політолог Ігор Ліхтін. Нічого не нагадує 12 серпня 2000 року, коли затонув атомний підводний човен «Курськ», Хуйло поїхав у відпустку до Сочі. Про катастрофу йому доповіли наступного дня, але він не виходив із відпустки аж до п'ятниці, 18 серпня. А потім виправдовувався, мовляв, не хотів приїжджати, щоб нікому не заважати. Звичайно, можна казати, що тоді був договорнячок у результаті можливого зіткнення Курська з Мемфісом, а зараз редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.